Під час розв'язування будь-якого рівняння чи нерівності, в першу чергу необхідно вияснити, чи має смисл ця рівність взагалі. Для цього достатньо інколи дослідити знаки лівої і правої частини, і якщо ці знаки за жодних обставин не співпадають, то рівняння там чи нерівність в цій ситуації розв'язків немає. Ну, наведу такий приклад. Наприклад, рівняння корінь квадратний там з х дорівнює мінус два. Оскільки ліва частина вона в нас приймає знаки плюс або нуль, а права частина від'ємна, то ця рівність е, неправильна буде, тобто неможлива, тому що невід'ємне число не може дорівнювати від'ємному числу. Або ще така ситуація, ну, скажімо, корінь квадратний там з х плюс один дорівнює нулю. Також е, ліва частина, ось вона, є число додатне. Тому що корінь з х невід'ємна, а одиниця додатна, невід'ємна і додатна в сумі дають число додатне. А тут нуль. Не може дорівнювати додатне число нулю. Таким чином, ось вам приклади, коли простий аналіз е, знаків лівої і правої частини дає відповідь на питання, чи має розв'язки взагалі це рівняння. Тобто, якщо рівність не має смислу, то рівняння також не має розв'язку. Якщо ж рівність е, по знаках там можлива, тобто все з знаками в порядку, тоді необхідно на що звернути увагу. Е, Наступний крок тоді це буде знаходження О Д З рівняння. Щоб знайти О Д З рівняння, необхідно включити слідуючі умови. Зразу сформувати умову існування рівності, тобто записати умову, при якій рівності можливо. Потім переключитися на е, корені, якщо там є корені парного степеня, і відповідно записати умову існування коренів парного степеня. В такому випадку оці дві умови, або два види умов. Перша умова – це умова, за якою існує рівність взагалі, і друга умова – це, або друга група умов, вірніше буде, це умови існування коренів. Вони утворять систему. Розв'язавши цю систему, ви знайдете область допустимих значень. Ну, для прикладу, Наприклад, у нас є таке рівняння, що, е, ну, скажімо, корінь з х мінус один додати корінь з х буде дорівнювати х плюс п'ять. Ось таке рівняння вийшло. Значить, якщо проаналізувати ліву і праву частину, то вони можуть приймати які знаки. Значить, перший доданок невід'ємне число, я буду знизу писати, плюс або нуль приймає. Другий доданок також невід'ємне число, плюс або нуль. А сума невід'ємних доданків також буде доданок невід'ємний. Таким чином, плюс або нуль – це знаки оцієї суми. Права частина. Зверніть увагу, що це такий многочлен, який може бути додатний, може бути нулем і може бути від'ємним. Від'ємним. Значить, співпадання у нас виходить в частині плюс і нуль. Ось тут. Це означає, що ця рівність можлива, якщо ліва і права частини будуть невід'ємні. А, ну, оскільки ліва частина невід'ємна по-любому, то в правій частині, як бачите, треба відкинути умову, при якій е, вона буде від'ємна, а оставити, тобто залишити е, тільки значення невід'ємні. Тобто, коли я буду записувати область допустимих значень і цю умову я писатиму першою, то я її запишу у вигляді нерівності х плюс п'ять більше або дорівнює нулю. Ось таким повинен бути вираз у правій частині, щоб ця рівність мала смисл. Тепер я добавлю до цієї умови умову існування корнів. Це значить х мінус один більше рівне нуля і х для цього корня. Оскільки це корні квадратні, то вони існують, якщо їх підкореневі вирази невід'ємні. Отак от, система. І так, ще раз, перша умова, оця ось умова. Це умова, за якої знаки лівої і правої частини співпадають, тобто умова, при якій можлива ця рівність. Друга і третя умови – це умови існування кожного з цих корнів. Значить, ця система, якщо її розв'язати, дасть нам область допустимих значень нашого рівняння.
Так. Слідуючий етап – це розв'язати рівняння. Тобто рівняння, яке ви маєте перед собою, ви можете розв'язати одним із способів, які там можна застосувати до нього. Що необхідно врахувати? Необхідно врахувати, що при розв'язуванні ірраціональних рівнянь часто е, приходиться мати справу з рівнянням наслідком. Тобто з ірраціонального рівняння утворюється інше рівняння, і це рівняння є наслідком для ірраціонального рівняння. Так от, рівняння наслідки, вони мають е, в багатьох випадках корені, які не задовольняють дане рівняння, не задовольняють його О Д З. Такі корені називають сторонніми. Тому, коли ви розв'язали рівняння наслідок, необхідно перевірити, які корені не задовольняють О Д З і відкинути їх, бо це сторонні корені. А у відповідь записати ті розв'язки, які задовольняють О Д З даного рівняння.